Так, розкажу вам всім добра найперше. Розкажу вам, як я дав ради, бо поїхав на широт, я цієї пластмаски не знайшов. Ручка знімається тут, треба сильно чуть-чуть провернути, так пару раз, і шліців і догори. Отак вона знімається, якщо комусь треба буде це поміняти. Бо знімав. А оцю штукенцію то обмотав ізолентою такою, як тряпка, та? Ось, зробив таку штукенцію 10 довжини, ну 100 мм довжини, 15 на 15, просверлив дірки на 8 і таку шпильку на 8. І зараз так стисну. Оце, і воно вже, коротше, буде тримати ці боки, і все буде добре. От, коротше, я таким методом таке щось трохи приколхозив, наколхозив, і получиться так, що буде нормально передачу включатися. Бо воно, коли це ось стінка цей, ну, туди провалиться, включаєш передачу, і воно, ну, наскакує передача на передачу. Коротше, хреново. Так що надіюсь, що буде все добре. Всім ще раз добра, якщо комусь пригодилось, то файно.